Я хочу, щоб це до вас дійшло. Віра розширює те, як ви думаєте, як ви вірите та як ви живете. Скажу дещо що може здатися жорстким. Тож я скажу цей пункт дуже повільно не дозволяйте маленькому мисленню інших людей. Впливати на велике мислення почули? Повторю ще раз не дозволяйте маленькому мисленню інших людей впливати на ваше велике мислення. Ви служите не маленькому Богові, ви служите Ельшадаю. Він настільки великий, що має лише 70 імен, щоб описати своє, ким він є, тому я не дозволю маленькому мисленню впливати на моє велике мислення, розумієте? Ось що означає давати Богові роботу. Я знаю, що не можу це зробити, але ж також знаю, що я сам можу в Христі Ісусі, який мене зміцнює. Тобто моє велике мислення ґрунтується на тому, як Бог діє, і коли люди кажуть вам це не потрібно, то це маленьке мислення. Так буду з вами відвертий дайте богові роботу. Якщо я можу, чому ви не можете? Я розумію, що це може звучати жорстко, але Бог не предвзятий. Я нічим не кращий за вас. Я не розумніший за вас. Якби я сам по собі був такий чудовий, то чому я не досяг у цього цього 24 роки? У мене були ж ці самі мізки. Знаєте, скільки мені років? Мені 27 тисяч днів. Я підрахував. У році 365 днів і мені 27 днів.